Вітаю, шановні друзі-колекціонери і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити монети нордичної острівної європейської держави, такої як Ісландія, двох періодів. Період з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, коли Ісландія була королівством у складі Данії, і Республіки Ісландія з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і по наш час. П'ять перших монет належать до періоду королівства. Акт про унію, укладений з Данією першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, мав діяти двадцять п'ять років. Згідно з ним, Ісландія була, Ісландію було визнано цілком суверенною державою, пов'язана персональною унією з королем Данії. Уряд Ісландії взяв під контроль зовнішні справи та відправив посольство в Копенгаген, в столицю Данії. двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почався чотириденний референдум щодо незалежності Ісландії, у підсумках якого унію з Данією було скасовано. І почну огляд з монети два ейре. Монета тисяча дев'ятсот сорок другого року випуску. Тираж монети два мільйони штук. Матеріал бронза, діаметр дев'ятнадцять міліметрів, маса три грами, товщина одна ціла чотири десятих міліметра. Гурт у монети гладкий. На монеті зображений номінал, напис Ейре, два аурар, два ейре, назва держави Ісланд, Ісландія у верхній частині монетного гурта і декоративний елемент у вигляді стилізованих хрестиків. На іншій стороні монети зображена коронована монограма короля Крістіана десятого, напис Ісландс Конунгур, Королівство Ісландія, рік тисяча дев'ятсот сорок другий.
Потім іде монета десять ейре, десять аурар. Тираж монети один мільйон п'ятсот тисяч штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав. Діаметр чотирнадцять цілих сім десятих міліметра. Маса півтора грама, товщина одна ціла одна десята міліметра. Гурт у монети ребристий вже. Все те саме, що і у попередньої монети. Зображений номінал, назва країни Ісландія. І зображені два стилізовані хрестики. На іншій стороні зображена коронована монограма, але трошки вже інше зображення змінилося. Тут у нас вже йде коронований у щиті хрест і монограма короля Крістіана десятого і рік тисяча дев'ятсот сороковий. Потім номінал двадцять п'ять ейре тисяча дев'ятсот двадцять третього року випуску. Тут тираж триста чотири тисячі штук, матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр шістнадцять міліметрів, маса дві цілих чотири десятих грами, товщина одна ціла одна десята міліметра. На монеті теж зображений номінал, назва країни, два стилізовані хрестики, гурт у монети ребристий. І все те саме, що і у попередньої монети. Коронований у щиті хрест, монограма короля Крістіана десятого, рік тисяча дев'ятсот двадцять третій. І монетний двір. Ось сердечко в правому куті. Монетний двір Данії, Копенгаген. До речі, всі монети випускалися на данському монетному дворі Копенгаген. Вже у тисяча дев'ятсот сорок другому році був змінений метал для монет десять і двадцять п'ять ейре. У мене десять ейре немає, зате є двадцять п'ять ейре. Метал був змінений на більш дешевий метал цинк. І дані, і далі ці монети в цьому році випускалися в сорок другому тільки з цинку. двадцять п'ять ейре сорок другого року. Все те саме, що і у попередньої монети, тільки змінений матеріал цинк. Монограма короля. Звісно, тут немає мітки монетного двору, але це теж Копенгаген, Данія.
Ну і осла, остання монета цього періоду — це у нас одна крона тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Тираж монети сто п'ятдесят чотири тисячі штук, матеріал алюмінієва бронза, діаметр двадцять один з половиною міліметр, маса чотири цілих сімдесят п'ять сотих грама, товщина одна ціла вісім десятих міліметра. Гурт у монети ребристий. Знову зображений номінал одна крона, назва країни, два стилізовані хрестики по боках. На іншій стороні зображений коронований у щиті хрест. Рік двадцять дев'ятий, монограма короля Крістіана десятого і мітка монетного двору Копенгаген, Данія. Звісно, це не вся підбірка, у мене в колекції немає одного ейре, п'ять ейре і дві крони. Потім пішов у нас вже інший період, вже період Республіки Ісландія. Ось досить цікава, мені подобається дана монета. Номіналом <clears throat> одна крона тисяча дев'ятсот сорок шостого року випуску. Матеріал алюмінієва бронза, тираж два мільйони сто сімдесят п'ять тисяч штук, діаметр двадцять дві цілих три десятих міліметра, маса чотири цілих сімдесят п'ять сотих грама, товщина одна ціла чотири десятих міліметра. Відношення аверса до реверса медальне, гурт у монети ребристий. На монеті зображений номінал, назва країни, два, дві березові гілки по боках від номіналу. На іншій стороні зображений герб Ісландії, досить красиве оформлення має. На ньому зображений дракон, грифон, бик і велікан, велетень з посохом. Це чотири захисники Ісландії, по легенді, які спираються на хрест у щиті. І рік тисяча дев'ятсот сорок шостий. І більш сучасні вже пішли у нас монети. Монета номіналом п'ятдесят ейре тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Тираж даної монети десять мільйонів штук. Ці монети вже випускала Британія, монетний двір Лантрезант. Матеріал бронза, діаметр дев'ятнадцять з половиною міліметра, маса три грами, товщина одна ціла три десятих міліметра. На монеті зображена креветка і цифра п'ятдесят. На іншій стороні зображений дракон, напис Ісландія, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік.
Далі у нас іде монета одна крона дві тисячі шостого року випуску. Тираж даної монети теж десять мільйонів штук. Матеріал сталь з нікелевим покриттям, діаметр двадцять один з половиною міліметр, маса чотири грами, товщина одна ціла шість десятих міліметра. Гурт у монети ребристий. На монеті зображена риба тріска і номінал одна крона. На іншій стороні монети зображене міфічне, міфічне зображення велетня з посохом. Напис Ейн крона, одна крона, Ісландія, дві тисячі шостий рік. Далі у нас іде монета номіналом десять крон дві тисячі восьмого року випуску. Тираж даної монети один мільйон п'ятсот двадцять тисяч штук. Матеріал сталь з нікелевим покриттям, діаметр двадцять сім з половиною міліметрів, маса сім грам, товщина одна ціла сімдесят вісім сотих міліметра. Гурт у монети ребристий. На монеті зображена риба мойва. На іншій стороні зображений герб міфічні істоти, чотири захисники Ісландії. Грифон, бик, дракон, велетень з посохом. Монета номіналом п'ятдесят крон дві тисячі п'ятого року випуску. Тираж монети два мільйони штук. Матеріал нікелева латунь, діаметр двадцять три міліметри, маса вісім цілих двадцять п'ять сотих грама, товщина дві цілих шість десятих міліметра. Гурт рубчатий у монети, досить е, широкий такий, товстен, товстезна така монета. На монеті зображений краб і номінал п'ятдесят крон. На іншій монеті зображений герб, ідентичний попередньому. Чотири захисники Ісландії. Міфічне зображення. І монета номіналом сто крон дві тисячі шостого року випуску, теж тираж два мільйони штук, матеріал нікелева латунь, діаметр двадцять п'ять з половиною міліметра, маса вісім з половиною грам, товщина дві цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Гурт у монети ребристий, але з гладкими ділянками, що саме цікаво.
На монеті зображена риба Циклоптерус і номінал. На іншій стороні зображений герб, ідентичний попередньому, чотири міфічні захисники Ісландії. І напис вісімсот кронур, одна сотня крон. Напис Ісландія, рік дві тисячі шостий. А на сьогодні все. Бажаю усім хорошого дня і до зустрічі!